Як і де зустріти новорічну ніч, як зустріти двадцять четвертий рік для кожного знаку зодіаку, розкажу у цьому відео. Ви ж пам'ятаєте, що ми Новий рік зустрічаємо в ретроградності Меркурію, а ще активний Нептун, ну і, звичайно, Марс, тому варто врахувати всі особливості. Дивись свій знак по сонцю. Тож, водолії. Водоліям найкраще запросити когось до себе в гості. І, до речі, запрошуйте людей, навіть які між собою не комунікують, тому що астрологічне небо радить в цю ніч вам примирятися з ворогами та примиряти інших людей. Тому, якщо ви запросите людей, які між собою не комунікують, ваша задача потоваришувати їх. Ну і, звичайно, попросити вибачення в цю ніч для багатьох буде дуже корисним таким посилом вже на наступний рік. Всі борги віддавайте, де можете попросити пробачення, просіть, це дуже гармонійно. Козироги, для вас це особлива ніч. Вам потрібно притягувати до себе увагу, тому дуже багато акцентів на собі. Ви можете бути навіть таким так, так званим тамадою вечірки, можна відсвяткувати вдома, але тоді запросити багато людей до себе або іти кудись і прям прикрасити вечірку своїм гумором, своїми розповідями. Привертайте до себе увагу, це допоможе реалізації вашій особистій на наступний рік. Стрільці. Мінімум людей навколо, найближчі, найтісніші, тим, кому ви довіряєте, аби вас ніхто не роздратував, тому що аспект такий є, що можете просто не витримати. А також увага до того, що п'єте та їсте в новорічну ніч. Слідкуйте за своїм здоров'ям, станом і навіть, можливо, якщо вам не вдасться кудись в гості сходити, а треба буде і до себе когось запросити, але не захочеться, краще проспати в цю ніч. Скорпіончики, вам обов'язково цієї ночі привітати абсолютно всіх, хто є у вас в телефонній книзі, а також святкуйте не вдома, в дорозі, в подорожі, в новому місті, з новими людьми, можливо, новими товаришами, або якщо не вдасться з кимось відсвяткувати, в онлайні підключайтеся до відеозв'язку з привітаннями всіх своїх знайомих по максимуму. У Терезів ексклюзивний аспект, тому що це саме той знак зодіаку, який має шиканути. Якщо святкуєте вдома, то на столі має бути ікра, дорого та багато. Якщо йдете до когось в гості, то тільки до людей, які теж на такому вайбі. А також дуже гармонійно святкувати в ресторані, в якомусь пафосному, дорогому, значимому, престижному місці. У дів цікаво, тому що дівам з друзями та близькими краще не святкувати. І з родиною теж не потрібно. Ідіть кудись в гості, ідіть на корпоративні заходи, а також з новими знайомими та колегами. Найгармонійніше святкувати цей новий рік. І зверніть увагу на те, аби відправити всім привітання до бою курантів. У левчиків новорічна ніч проходить з переосмисленнями, а також це аспекти сюрпризів, тому найкраще самому зробити комусь сюрприз, аніж якийсь несподіваний отримати. Хоча леви люблять сюрпризи. Тож, власне, аспект сюрпризу, несподіванки, а також в останній момент вас хтось може запросити до себе відсвяткувати. І саме, саме такі пропозиції, саме на них треба погоджуватись в цю новорічну е, вечірку.
У раків має бути ініціатива за вами. Ви маєте організувати вечірку, незалежності, де вона буде проходити. Ви маєте запросити гостей, ви маєте організувати їм розваги, і ви маєте говорити тости. Ваша активність цю ніч задасть дуже хорошу енергію на весь наступний рік. У близнюків особлива місія. Вам треба втілити мрію чи бажання близької вам людини. Присвятіть всьому весь час новорічного святкування, аби людині поруч з вами було найкраще. Можете або вдома, або в гостях, або виїхати кудись відсвяткувати. Для вас це буде окей. Але головне, щоб за столом не було багато людей і ви були чітко сфокусовані на реалізації бажання свого близького оточення. Тоді наступний рік буде мега успішним для вас. Телець, встигніть всіх привітати ще до Нового року, а також не варто святкувати вдома. Святкуйте з друзями, власне, з тими, хто вас підтримує, з тим, з ким є спогади, хай ці друзі будуть давніми. І погоджуйтесь на запрошення йти у гості. Для рибок найважливіше шумно, активно та весело провести новий рік. Тому якщо це якась дискотека, концерт, якась подія, де буде шумно, багато людей, може і незнайомих, це ваш варіант. Овни, саме овнам найкраще святкувати вдома, можна навіть на самоті, можна взагалі проспати цей новий рік, тому що для овнів важливе це усамітнення. Або якщо святкуєте з компанією, наприклад, в будиночку на природі, це теж ваш варіант. Успішного вам дві тисячі двадцять четвертого року!